Добрий день, шановні наші друзі! З вами наш канал Сад Чередниченків. І сьогодні в нас тринадцяте листопада. Е, на, вже в садочку майже нічого немає. Е, і дуже-дуже нас радує наша хурма. Хурма, яка продовжує ще давати плоди і кормити нас своїми гарними плодиками. До речі, хочу сказати ще, що ми з Володією зараз зробимо такий невеличкий огляд нашого садочка, просто подивимося, що на тринадцяте листопада може з хурми бути на деревах, ну, що є в нас на деревах в цьому році. Е, так, ще скажу по, по, по поводу відправок. Шановні е, люди, які записувалися, не хвилюйтеся, ми з Володією працюємо. Бачите, навіть навіть ніколи нам відео викладати. Е, Працюємо, як сказати, Володя, <laughs> в поті лица, да. Все стараємось надсилати своєчасно і працюємо швиденько. Е, значить, е, е, будь ласка, якщо ще в мене таке прохання буде, якщо ви пишете мені, як там моя хурма, як там моя черга, як там ще що-небудь, будь ласка, вказуйте номер. Я всім е, давала, коли е, хто записувався до нас, я всім давала номер у черзі. Будь ласка, пишіть мені, наприклад, так, там двадцять вісім чи сто п'ятдесят, там, е, е, як моя хурма. Тоді я можу хоч щось вам е, врозумітельне таке відповісти. А так, ну, я на деревню дедушки, це трошки непонятно, хто мені телефонує, що він від мене хоче. Це таке.
Відступ.
Просто <laughs> а, а, як відступ, да, моє прохання просто, да.
Відступ такий.
Так, е, тепер по хурмі подивимося, що в нас тут є. Значить, зірвали ми вже, у нас другий дубль, хотіли зважити на ваги, не вийшло. Не вийшло, тому що ваги в нас гавкнулися, батарейка сіла. Ну, нічого страшного. <clears throat> Оце заплодоносило наше дерево Божий дар, який ми брали у Марії Абдикадировни з Одеси вже. Це дерево все-таки ближче до східної хурми. І східні хурми все-таки мають таку, як сказати, таку особливість, вони можуть скидати перші свої врожаї. До речі, в минулому році воно дуже гарно цвіло, це дерево, але все-таки врожай воно скинуло. В цьому році теж було багато квітів. От ми дивимося по плодоніжкам, які залишились. Ось вони, да? А, але все-таки е, плодики теж воно поскидало. Я, ми думаємо і спілкувалися з людьми, як, у яких плодоносять східні хурми, то все-таки це від того, що дерево ще не набрало е, кореневої системи.
Міцність.
Міцності такої, так сказ-, так званої міцності не набрало. Будемо сподіватися, що в наступному році е, цьому дер-, на цьому дереві ми побачимо більше плодів. Е, Божий дар, чим він, е, чим він га-, цікавий?
Цікавий.
Да, він цікавий тим, що на ньому на одній деревинці є і чоловічі, і жіночі рослинки, е, квіти.
Квіти.
Квіти. І чол-, тобто він може бути як запилювач. Але я скажу зразу, що ми поки що плодоножок від чоловічого ще не бачимо. Е, і нам так і сказали, в принципі, люди, у яких він плодоносить уже не один рік, що на перший рік Божий дар може не показувати чоловічих квітів. Е, будемо спостерігати на наступний рік. Е, хочу сказати, що пробувала у, пробували ми з Володією в минулому році плодики, які надсилала Марія Абдикадировна, вони були десь теж грамів п'ятдесят-шістдесят, десь отакої ж округлої форми вони були. Ось. І такої форми теж вони десь приблизно були. І за смаком вони мені більше нагадували все-таки східну хурму. Не ромового присмаку віргінської хурми ми в них не, не відчували з Володією. Так, я один плодик зняла, той взагалі твердуватий, який висить, а цей трошечки м'якше. Ми зараз спробуємо його розрізати, подивитися на насіння і взагалі скуштувати. Ну, я все-таки думаю, що це,
Дозарювай.
це треба було дозарювати. Ми все-таки ранувато це зробили. Ну, я все дивлюсь, дивлюсь, висить, висить, такий красивий. Думаємо, ну спробуємо. Так, Володя, тримай тобі. Давай, от, от тобі більше, бо я балакаю, то мені, <laughs> мені менше. Я думаю, що терпкуватий, да? А ну.
Смачний зато. Ні, не дуже терп. Ну, є терпкість є, да, ну не дуже.
М. Ой, соковитий.
Гарний, смачний.
Угу. Трошки дам. Йому би ще дозариться, терпкуватий трохи, да, ще не дозрів.
Насіння нема зовсім.
Насіння немає. Да. І все-таки за смаком він ближче схожий до східної.
Ось шкірка, да, терпка, ну, добрий.
Да, біля шкірки терпкуватий. Угу.
Смак добрий, дуже добрий.
І за смаком, да, солодка. Звичайно, трошки терпкувати ще, да. Йому ще треба долежать. Ну це, да, дійсно схоже вже на Божий дар. Тобто, тобто це хурма ближче до східної хурми, і за смаком вона, і за е, плу-, шкіркою, от у неї шкірка не прозора така, як у віргінської хурми. Зараз плотність така, як у східної хурми.
Плотність така, да.
Тобто Божий дар — це більше все-таки до східної хурми він належить. Ну, я не можу сказати, що в нього така терпкість, що не можна після нього розмовляти. Бачите, я розмовляю, значить, <laughs> значить це таки терпкість більш-менш така, ну, помірна, да.
Помірно.
Ну, звичайно, він ще не дозрів. Будемо ще чекати на той плодик, хай довисить.
Ну, смачненький, смачненький.
От, смачненький, да, да. Я пам'ятаю, в минулому році, коли Марія Абдикадирівна його надіслала, ми на відео показали, і в нас ще залишилось два плодики. Я пам'ятаю, коли я їх з'їла, вони мені дуже сподобалися.
Е, до речі, е, може він не дуже буде підходити для більш північних регіонів, тому що все-таки він більш теплолюбний. Він трим-, ну, з нашого досвіду він витримав двадцять три. І все-таки, е, це таки, це, ця хурма ближче до східної. Може, і, і бачите, і по плодоношенню, і по, доз-, по срокам дозрівання він, м, як, да, приблизно як Нікітська, може отак от в, тих, в таких же сроках, як дванадцять двадцять один, отак от він десь так.
Ну, як Нікітська приблизно. Угу.
Так, ну, е, пойдем, е, п-, п-, пойдем далі. І <coughs> хочу показати вам, багато вже хурми якої немає, <clears throat> показувати вже небагато, і хочу показати вам оцю хурму. Це для тих, хто дивився наш канал, е, на, на, у нас на каналі відео про крупноплідну хурму. Е, хурма крупноплідна віргінка. Це чиста віргінська крупноплідна хурма. Е, мені просто вона не дуже подобається, тому що все-таки в неї помара-, е, не помаранчевий колір, а, бачите, вона сизувата. І якщо в іншому місці вона в нас була на поливі, я вже казала, да? І там вона, там, де ми знімали крупноплідну, там вона в нас була і п'ятдесят, і шістдесят грамів десь. То це може грамів, може там до сорока, десь тридцять-сорок на цьому дереві. Для віргінки це нормальний розмір. Е, але, е, дивіться, ці дерева в нас, от вони розташовані на північній, в північній стороні, і там поле, тут звідтуда, звідтиля дуже дує вітри. І ці хурми в нас посаджені дуже-дуже щільно, тут буквально від, одна від одної, так пів метра, а то й менше, мабуть, буває. І, звичайно, це все впливає на розмір рослини. І, е, віргінська крупноплідна, там у нас на поливі, де окреме дерево, вона більша. Е, тут вона, е, менша, але все одно вона залишається крупноплідною, сизуватою, пізнуватою. Я би так сказала. Так, Володя буде їсти, Володя.
Але смачнувато.
Але, зараз, Андрій, я, я кусочок спробую. Зараз я спробую.
Їж.
<laughs> Угу. Одне насіння у мене, а в тебе, мабуть, штук п'ять буде. Ні, за смаком вона непогана.
Нічого, насіння нам теж потрібне.
Ну да. Так, пішли далі. Так, що ми хоч-, хотіли тут ще показати? Це в нас, бачите, це наш маточник, де дерево від дерева посаджено дуже, е, чесно кажучи, його треба було, е, Володя колись хотів його пере-, викопати, але тоді дерева вже залишились рости, і ми вирішили його вже не трогати, не чіпати його. Думаємо, нехай він буде у нас як маточні дерева. Так він у нас і росте. Так, ось да, експериментальний.
Експериментально для щеплення.
Да, ось е, оце дар Софіївки. Ну, це вже, можна сказати, королева нашого <clears throat> на сьогоднішній час це королева.
На сьогодні.
Да. Вона вже дозріла, вона вже гарна. Грамів скільки вона, Володя, ваги зламали?
Ну, в цьому році невеликий.
Оп.
Ну, тут на цьому дереві грамів до вісімдесяти, мабуть.
Ні, на, е, да, десь, да, ну ось моя рука.
От, звичайно, крупніше, ніж Божий дар. Да?
Угу.
Ну, з Володією зараз розріжемо, отак от, Володя з насінням. Ось бачите, яка вона красива, смачна. І я хотіла, я спеціально не знімала її з дерева, дивилася, коли ж вона все-таки дозріє. Деякий ми врожай зібрали, поклали з яблучком, щоб вже його їсти. А дар Софіївки оцей ми залишили для того, щоб його спробувати, ну, подивитися, коли ж він дозріє. Ось на тринадцяте жовтня він уже є. Тримай, Володя, їж. <laughs> І я буду їсти. Так. Хочу вам показати, мене питають, а де садити, а як, з якої сторони. Е, звичайно, хурму краще садить, е, з, з, Володь, е, підкажи мені, з захищеної, да?
Mm. Угу.
Південної, з південної захищеної сторони краще садить, там, де більше сонця попадає, і захищеному від е, північних вітрів, якщо є таке місце. Чому? Подивіться на оце дерево. Ви не повірите, але це не вгад... в житті не вгадаєте, що це за сорт. Але це теж дар Софіївки. Щоб до, для, до порівняння. Це дар Софіївки, який у нас перегрузив себе в цьому році.
Дуже.
Бачите? Його, мабуть, навіть не знає, що це дар Софіївки, тільки за формою можна відстежити, що це дійсно дар Софіївки. Зараз я... М-м-м. Смачно.
Ну, дар Софіївки, да.
Так, зараз я... Але це ми точно знаємо, що це дар Софіївки. Ми її щепили тут з Володю. І вона ще, бачите, не дозріла, вона ще твердувата, тому що перегруз. Тому, по-друге, це перший врожай. Звичайно, його було треба половину скинути, але ми чогось з Володією пошкодували, як завжди. Да, Володя? Да. Вирішили подивитися, що воно.
Ну, дерево жирувало, а от на бокових, що не досталось, мабуть, живлення, тому і ще й перегруз, тому вона така дрібнувата.
Да, і вона, і ще тому, що це все-таки північна сторона. І, е, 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 да, і дуже щільна посадка.
І дуже щільна посадка.
То, звичайно, оце, бачите, що може бути, коли е, оці такі, ну, чин, чинники такі не дуже е, в сторону рослини.
А буває ще С П К.
Ну, подивимось, ні, подивимось. Я думаю, що вона на наступний рік, да.
Ну, подивимось на наступний рік.
Ну, це дар Софіївки, це дійсно дар Софіївки.
А за формою, да, вже от, навіть не схожий дуже, да, так що.
Ну так, трошечки є, ну, приплюснутость, бачиш оце?
Ну, на, на наступний рік подивимось.
О. Подивимося ще на наступний рік. Це ж перше плодоношення в неї. Так, подивимось, да. Це Віргінська хурма, до речі, хочу сказати, віргінська хурма, для тих, хто не пробував, не знає, це, це, це теж дуже смачна і вкусна штука. <laughs> Коли ти, да, якщо е, вона отак сама вже відкручується, відривається, оце як я це зробила, то вона дуже смачна.
Ну да, якщо добре визріє.
Вона, е, вона в неї, як Володя каже, більш, як ти кажеш, яскравий.
Да, конфетка, більш яскравий смак.
Вона більше, Володя каже, вона як конфетка, більш яскравий смак в неї, чим у східної хурми, там, наприклад, чим навіть даже у соснівської.
Але якщо попадається терпка, вже другу не захочеш їсти.
М. Да. Якщо, да, якщо дійсно попадається терпка, то другу вже їсти не хочеться.
Ну, це наша первістка. Так звана. Ну, наша. То ми її так умовно назвали.
Да, це наша. Вона в нас відламувалась, один рік пошкодилась, відламалася, тоді знову пішла відростати, кущем пішла рости, бачите? Ну, да.
Не дійшли руки для, до формировки.
Ну, это, дивіться, оце в нас трошечки соснівської залишилося, Володя, давай сюди. Іди. Давай спробуємо ще показати. Соснівська — це от, одне дерево ми вже з'їли. От покажи сюди, Вовка. Ось сюди. Оце вже ми одне дерево, бачите, одні плодоножки залишилися. Вже одне чашолистики.
Вона як починає грузитися, потім росте якось так дуже повільно.
Одне дерево вже з'їли, да. А друге дерево, на, отам зверху ще трошечки є.
Хоча, хоча да, прирост є. Да.
І вона вже зріла, зріла, перезріла, мабуть, вже даже навіть, да, Володя?
Да, це вже треба знімати.
Ну, ми залишимо ще, залишимо ще три штучки.
Вона вже падає.
Може, хтось ще до нас, може, сват приїде, він у нас так любить хурму. <laughs> Він приїжджає і каже, дайте мені хоч трошечки, хоч що-небудь. Залишимо свату. Так, підемо ще подивимося, що в нас тут. Все-таки мені хочеться спробувати дванадцять двадцять один нашу. Так, ми її чекаємо, коли ж вона в нас дозріє.
Ну, деякі дозрівають вже.
Да, оце хочеться показати вам, це, це теж віргінська хурма. До речі, оця, от вона, навіть віргінська хурма, вона різна за смаками. Мені чогось дуже нравиться оця хурма. Іменно е, віргінка, от, оця. Е, ні, е, просто вони бувають різні за смаком, навіть віргінки, вони бувають різні, да?
Вона більш-менш рання і дозріває.
Ну, ось ця,
До речі, дозарюється навіть без листя. Ти
да, вони, да, листя немає, а вона все-таки продовжує, продовжує рости, віргінська хурма, бачите? І вона не просто висить, а вона дозріває. Так, ну, от, от, от это вот. О, вместе с веточкой.
розчавилась трошки, да, вже така.
Угу. М-м.
Вот именно у этой виргинской хурмы почему-то, вот у нее именно конфетка вот эта вот.
Угу.
Вкус конфетки такой яркий, очень яркий.
Ну, яркий присмак, да, такий, да. Смак.
Она, я же говорю, що у, у кожної віргінки є свій смак, у дикої.
Угу.
Навіть даже от, от, от то, що ми зараз пробували первістку, в неї нема такого чітко вираженого яскравого ромового присмаку. Він мені подобається, не знаю. Дуже смачно. Так, ще хочу показати. Оце ж наша дванадцять двадцять один, яка себе перегрузила. Але, бачите, вона вже все-таки на тринадцяте жовтня, Дніпропетровська область, вона е, вже е, набрала колір. Якщо вона набрала колір, її вже можна зривати і можна, Володя, е, що там?
Нічого, та нічого, не, не, не звертай уваги.
Щось літає в нас.
Та дрон.
Так, ну то дрони, да.
Угу.
Е, е, вона вже набрала колір, і її можна зривати і класти з яблучком, і вона буде дозарюватися. Гляньте, виноградні грозді. <laughs> Дуже красиво.
І досить розмір для такого перегрузу, досить, ну, зірви якусь на руці.
Да. Я зірву. Але якщо її нормувати, то вона буде меншого розміру. Так, ну, о, більшого розміру.
Вона буде більшого розміру.
<laughs> Вова, ну, я вже забалакиваюсь за...
<laughs> Ну нічого.
Ой.
Ну, те треба вже лежить дозарювати, вона швидше.
Да, її вже треба, чесно кажучи, вже зривати і дозарювати.
Ну, поки морозів нема, хай висить.
Я трошки спробую, бо в мене...
Та вона смачна.
Угу. Ну. Сахар вона вже набрала. Да.
Угу.
Ну, звичайно, якщо її...
Василь Прокопович казав, що вона смачна.
Смачна, да, Василь Прокопович, нам, це він нам її відкрив. Ми, чесно кажучи, так дуже скептично до неї ставились, але коли ми побачили, що вона це нам видає, то, звичайно, це дуже цікава хурма. Давайте другу подивимося.
Ну, вона крупніша, там, де менше плодів, оце вона.
Да, там, де менше перегружає, наверху вона... Да. Вов, давай собі покажемо ще оцю.
Ну да, у нас їх два дерева пощеплено.
Так, оце теж дванадцять двадцять один. Тут вона крупніша, ну все-таки вона ще немає. Немає такої.
Ну, оце крупнюча, якби віси, буде вісімдесят грамів не менше оця.
Оця. Да, віси, віси зламалися. Хотіла оцю спробувати.
А вона ще набирає вагу.
Ах, да, вона ще.
Вона крупні, досить крупні.
Ну ще. Угу. Так.
Ну, на руці ти не саму крупну взяла, да.
Ну, да, ну це не сама крупна.
Пом'яла трошки, ну нічого.
Ну, пом'яла, тому що вона погано відривається.
Ну, м'яка вже, да. Треба, да, її секатором зрізати.
Угу. Набирає вже сахар.
Добре, да?
Да, вже більш-менш добра. Да.
А якби літо ще було довше, то ще б було смачніше.
Ну, вона ще висить і вона ще дозарюється. Вона ще висить і вона дозарюється.
Ой, долі підбери, будь ласка, одну там, бачиш, падає вже.
<clears throat> О!
То, то точно.
Ой, ну, Володя, ну вона гнила.
А, ні, ні, то не та, да?
Все, все, вона гнила.
Ага, понял.
Так, ану, тримай. Тримай. О, дрони літають.
Так, і давай покажемо ще, е, ще, ще раз круп, крупноплідну, Володя, покажи оцю.
Зараз, зараз. Ой, яка крупна, да. Ну тут вона крупніша, бо окремо росте.
Да, тут вона, звичайно, крупніша. І дивіться, вона
Да, тут схема посадки витримана.
прийшла до нас сусідка, каже, а що то у вас за сливи ростуть? Бачите? Отакі сливи. Але це хурма.
Хурма.
Це хурма. І я вже, ну, я наїлася вже, чесно кажучи.
Ти скажи, віргінська крупноплідна, то ж ти не кажеш.
Да, віргінська, а я не сказала?
Не забула.
Це віргінська крупноплідна. Бачите, вона на поливі з, з южної сторони. І вона, да, і вона все-таки тут, е, да, грамів, ну, скільки вона, п'ятдесят?
Ну, ми важили, да, було. Ну, вісімдесят.
Ні, вісімдесят не було, Володя.
А, сімдесят було, да.
сімдесят-вісімдесят грамів десь вона, по-моєму, отак от щось вона була тут у нас, без вагів. Ну, ти на, навскидку скільки можеш сказати?
Там ми на відео, ну, десь до вісімдесяти може буде. Ну, ні, не буде, до сімдесяти може буде.
Угу. Да. Так, ну так, давай ще покажемо, що ще в нас залишилося на, на сьогодні. Так, ну оце красавиця, да, красавиця.
Що ще не відпало, да?
Моя красавиця Надія три, до якої, <laughs> да, дякувати Чиктор, Чиркі Віктору Григоровичу, дійсно, це його сорт.
То подякувати Чірки Віктору Григорійовичу. Ну, вже пора її, да? Вже вона перезріла.
Вона вже перезріла, а я все її хочу, щоб вона в мене ще висіла. Ну, така вона помаранчева, така красива. Бачите?
Ну, хай ще трошки повисить.
Е, і хочеться, ну, от її хочеться їсти.
<laughs>
М-м, смачна, солодка, визріла вже. Має ромовий присмак, як всі віргінські хурми, але дуже гарна. Кажуть, що вона, е, Чирка Віктор Григорович казав тобі, яка вона за плодоношенням, середньо, да, середньо в неї, середньо, не перегруж, ну да, так як дванадцять двадцять один вона не грузиться, але для віргінки це дуже така гарна хурма, дуже.
Середня, да, вона не перегружає себе.
Угу. Так, що в нас є?
Ну, давай, давай росіянку покажемо. Чи, чи як зараз пере...
О, яку росіянку?
Ну, ось цю тут. тут.
А, ні, це не росіянка.
Ну, то нам їй Костя дав умовна назва від Кості.
Ні. У нас є один сорт, який ми не знаємо назву.
Ну, по, по ознаках дуже схожа.
Ми його е, назвали, ну, ми не знаємо, Володя. Це може бути і не росіянка. Це просто Володя каже, скоріше, скоріше за все, це росіянка.
Та диви, скоріше за все. Оця, бачиш, висить, її грамів вісімдесят сто точно буде.
Може.
Вона досить крупна.
Ну, якщо навіть це росіянка, то подив, подивись, які, які вони, е, ну, який на неї врожай, да, якщо це росіянка.
І безнасіннева. Ну, так це ж перший.
І подивись на перший, покажи, туди перший врожай дванадцять двадцять один.
Ні, ну, ну да, да. <laughs> Ну, є різниця, є.
Ми, ми, ми тільки що дивилися, ходили.
<laughs>
Да, різниця є. То, звичайно, цей врожай, <laughs> ну, не так дивує, як дванадцять двадцять один.
Ось такі вони. Ще не дозріли, ще вона тверда, твердувата.
Ще тверда, да?
Ну, може, це і росіянка, ми просто не знаємо. Нам дали цей сорт і сказали, що дав нам його Володін знайомий, його звати Костя.
Ну, по ознаках дуже схожа.
І так воно і пішло від Кості. І ось від Кості дерево виросло вже, а ми так і не... Ну, перший врожай нам дало, ми не знаємо, що це в нас за такий сорт. Да. Літають дрони. Так, ладно. Е, підемо ще покажемо дарунок матері. Да, Володя?
Ага.
Ось вона. Ми вже, тобто, що, що в нас в садочку ще є? Ще є трошки дарунок матері. Я знизу, ось тут. Бо...
Та падає, треба зібрати вже її.
Да, треба вже її їсти, їсти, їсти. Вона, звичайно, теж красивого мармеладного кольору. Дуже схожа на соснівську вона за розмірами, бачите? За формою схожа на соснівську.
Ну, вона трошки крупніша. Хоча і круп... Соснівська буває крупна. Ну, то да. Клименко, хто.
Дуже солодка. Клименко Світлана, Валентина, Валентина,
Да, ну, в общем.
Валентина Клименко, отчество на зараз забула. Все, вилетіло з голови.
Ну, а це у нас. Е...
Як треба, вилетіло.
<laughs> Нічого.
Ну, це звичайна віргінка.
Е, це у нас звичайна віргінка, да.
Вова, давай ще покажемо такі от, яка оця гарна е, дар Софіївки. Красива, дивись, і якого вона гарного.
Розміру, да.
Да. І я вам хочу сказати, що її треба, от, отаку дар Софіївки, треба, е, ну, от, коли вже холоднувато, то її краще, мені кажеться, все-таки дозарювати.
Дозарювати, конечно.
Да, краще її дозарювати. Ну, ми залишили на дереві, щоб подивитися, показати відео, подивитися, як вона все-таки буде себе вести, до якого, тобто, що дерево вже не має листя, а рослина продовжує е, зріти, і вона є.
Ну, показати відео.
До речі, ой, я вже напробувалася, я вже не можу пробувати. Хоча, ну, мені б оце, оце, оце б я ще спробувала б. <laughs>
От сама тільки їж, я теж наївся.
Ти теж наївся?
<laughs> Да.
Ну, я оце спробую ще, як вона.
Ну, спробуй. А може оцю, оця крупніша, ні?
Ну, Володя, ну я вже почала, вже ж дивись, Вов.
<laughs> Ну, ну крути, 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 <laughs> крути.
Так, так крупніша, да.
О.
Ну, скільки вона за, за розміром?
Ну, давай зважимо в домі. Ну, ну, ну давай.
Ну, ну, Вова, ну приблиз, приблизно, сам скажи.
Ну, ну вісімдесят, може дев'яносто, ну до ста. Ну, вона взагалі до ста п'ятдесяти, але в цьому році вона е, нема такого розміру.
Десь так, да? Угу. От, а що у східної, що у, Вов,
Ні, сто, мабуть, все ж таки є зараз в неї. Особливо. Ау.
чим відрізняється, чим, чим більше східніша хурма, <laughs> я так сказала, чим більше східніша хурма, тим шкірка в неї вже плотніша. От Божий дар, у нього шкірка більш плотна, ніж у звичайної віргінської, ніж у соснівської, ніж у дарунка матері, ніж у Надії три, ніж у крупноплідної. І от дар Софіївки, вона Смачна, але шкурка в неї все-таки, ну, вже більш твердувата. От. Чому її треба раніше зривати і дозарювати? Тому що коли е, на вулиці стає холодніше, вона втрачає все-таки солодощ.
Ну, якщо мороз дав, вдарить.
Да. І от чувствується, що ось ця, вона солодка, але б хотілося б, щоб солодощі було, було більше. Тобто вона, е, краще її е, зірвати і дозарити з яблучком, вона тоді збереже ту солодощ, яка в неї є. А так вона втрачає з холодом, вона втрачає солодощ. А якщо приморозки вдаряють, а ми ж не знаємо, може вночі й були вже приморозки, так ми не дуже зараз слідкуємо, бо е, погода зараз нам, ну, не, е, зараз, чесно кажучи, ніколи навіть вгору глянути, то, е, звичайно, може, були вже приморозки. Солодощ вона вже поступово втрачає. То краще її, якщо ви бачите, що вже холодно, починає холодати, а вона вже окрасилась в жовтий колір, її треба зірвати, покласти з яблучком, нехай вона краще так дозариться. І ще я хочу сказати, Володя, що нам треба зірвати дванадцять двадцять один. Да, краще дозарить, бо він солодощ втратить у нас.
Дезарить, да.
Так що
Так що, не смачна вже оця? Так кинь.
вона смачна. <laughs> Кинь, ага, кинь. <laughs> Ні, вона смачна, але вона не така солодка, як, ну, хотілося би.
Ну то від сонця.
Ну, все одно. Все одно смачна. Ось так от. Ось так у нас у садочку. Ми з Володією спеціально так пробіглися. Я ж кажу, часу не вистачає, але ми пробіглися показати вам, що в нас є. І, до речі, не дивлячись на те, що вже холодно, а в саду все-таки є що їсти. Так що всього вам найкращого. Чекайте на свою хурму. Ми з Володією працюємо і робимо все можливе, щоб скоріше ви отримали, да, щоб, да, щоб ці чуда поїхали до вас в садочку.
І у вас буде таке чудо.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Всього найкращого.